Шановні народні депутати, шановні депутати обласної ради, шановні депутати міської ради, взагалі звертаюся до депутатів. Е, Здорово, що у нас дуже хороша конституція є і закон про місцеве самоврядування. Хотілося б, щоб нас, до нас в місцеве самоврядування е, нам не заважали працювати, допомагали. Тобто депутати більш других рад, міської ради, обласної, Верховної ради, вони не повинні мішати місцевому самоврядуванню. Повинні депутати, не так, як це сталося у нашій Степанівській сільській раді. Я приніс звернення до депутатів міської ради. Звертаюся, як колишній сільський голова села Степанівки, я вірю, що суд скасує незаконне рішення, прийняте рішення щодо дострокового припинення моїх повноважень, я надалі буду працювати на користь громаді. Прошу повідомити, чи надавали ви якісь повноваження членам партії «Батьківщина», а саме депутатам міської ради Ільченка Дмитру та Голубенка Нелі, які були присутні на тринадцятій сесії, на тринадцятій позачерговій сесії Степанівської сільської ради двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року та вчиняли переполох. Під час проведення мною зазначеної сесії Ільченка та Голубенка самовільно, без мого дозволу, як головуючого, брали слово, чим заважали проведенню пленарного засідання сесії, втручалися в обговорення та роботу ради. Це призвело до зриву засідання сесії, чого вони, напевно, й домагалися. Я, як головуючий на засіданні, постійно їм робив зауваження, але вони не реагували. Я був змушений закрити сесію через порушення регламенту. Після цього всі депутати, ЗМІ та місцеві мешканці, які були присутні на сесії, вийшли із зали засідання. Але, як, але, як мені пізніше стало відомо, через деякий час, більше двадцяти хвилин, деякі депутати сільської ради та депутати міської ради Ільченка та Голубенка провели засідання, як потім його назвали, продовження сесії. Депутати міської ради маніпулювали місцевими депутатами, диктуючи їм покрокові дії, іноді незаконні. На посаду секретаря було кілька кандидатів, але Голубенка заперечувала в обранні інших кандидатур, крім Парфенової Альони Васильівни. Своїми діями депутати Ільченка, Голубенка паралізували роботу Степанівської сільської ради. Депутатами прийняті незаконні рішення, які на даний час знаходяться в суді. Мешканці села Степановки обурені такою поведінкою депутатів міської ради Ільченка та Голубенка. Ситуація в селі критична. Це може привести до соціальних вибухів та серйозних наслідків. Депутати Херсонської міської ради Ільченка та Голубенка порушили пункт перший статті сімдесят першої статті сімдесят один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт другий статтю, статті сімдесят один статті сорок Конституції України. Прошу надати оцінку діям депутатів Херсонської міської ради Ільченка Дмитру та Голубенко Нелі. В мене є свідки понад двісті чоловік та відео і аудіозаписи поведінки цих депутатів. Дякую за увагу.